Это все говорят, что вы там, как вы можете срочников использовать, вы там о чем говорите? Это наша территория. Они наши военнослужащие. Они приняли присягу. Согласно всех наших законов, они что? Обязаны исполнять свой воинский долг. Ну, мы о чем говорим сейчас? Жалко пацанов? Несомненно. Но мы раньше-то воевали именно ими. В Афганистане никаких контрактников не было. В Красной армии контрактники были?
А первая чеченская, вторая чеченская.
100% все это же было.
Нет, нет, не в этом дело, но воевали срочниками.
Срочниками?
Конечно.
Срочниками?
То есть контракт не контракт, но срочники-то были.
Да. Это все же было. И сегодня, когда, ну я извиняюсь, прижало, наверное, это было оправдано.
Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери.
Сейчас, Это мы переходим к решению.
Все. Тишина.
Переходим.
Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете.
Все, все, Переходим.
А потому что хватит на полшишечки.
Серебрянське лісництво – це є одним з найважливіших ділянок лінії бойового зіткнення. Тут українці змогли розвинути успіх. Саме там оператори дронів бригади Держприкордонслужби України «Помста» рознесли десяток ворожих позицій. Одна з комендатур «Помсти» знаходиться в оперативному підпорядкуванні командування бригади Нацгвардії України «Азов». На жаль, ми не можемо вам показати ці кадри, лише скріни, але на офіційній телеграм-платформі Держприкордонслужби України є ці кадри в повному обсязі. Можете подивитися, як нещодавно, ми не знаємо, коли це відбувалося, вчора, позавчора, чи, можливо, сьогодні вночі, бійці безпілотних авіаційних комплексів ДПСУ розносили позиції росіян у Серебрянському лісництві. Тож, будь ласка, перегляньте. Ну і трішечки достроково, але дуже хотілося вам про це розповісти, бо ця інформація з'явилася вчора надвечір. Знову ж таки, звітує Анатолій Штефан Штірліц про демобілізованих російських офіцерів. За минулу добу росіяни в офіцерському корпусі не дорахувалися наступних. Капітан, господи, хто йому ці прізвища вигадує? Кардыханов Михаил, ну, видно, прям русский-русский, русее некуда. Далі офіцерське звання невідомо, це курський дембель Петр Сєров. Далі лейтенант Дмитрій Капустян, лейтенант Валерій Грушевський, старший лейтенант Роман Корольов, младший лейтенант Еріх Марія Ремарк, ні, жартую, Еріх Валерій, Младший лейтенант Сабір Аббасов. Отже, давайте підрахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як мінімум сім офіцерів середньої ланки командування росіяни не дорахувалися, і це тільки тих, кого вдалося ідентифікувати. Скільки їх взагалі, невідомо. Але приблизні підрахунки на тому тижні звітував Генштаб, то говорили, що вже близько 4 тисяч російських саме офіцерів було демілітаризовано на території України.
Цього разу Ростов прокинувся тривожно. Ростов прокинувся через атаку дронів. Бо що? Бо спалахує чергова, вже не вперше, нафтобаза. Горять резервуари із дизпаливом на території промислових складів у Пролетарську Ростовської області. На нафтобазі в Ростовській області РФ сталася пожежа через атаку дронів. І про це вранці 18 серпня, зокрема, повідомив і губернатор регіону Василь Голубєв та російські телеграм-канали. Ну а ми не могли пройти повз, знаєте, цієї палаючої бавовняної загалом новини. І бачите, як атакувалося все, бачите густющий дим, наслідки того, як безпілотники летіли туди, куди потрібно. Єдине, що можна сказати, що чергова гаряча нічка на території Російської Федерації. Так от, у Ростовській області ранок починається із вогником. Регіон атакував невідомий дрон, який окупанти, звісно, ну, не на папері, але на клавіатурі вони дописують, що все збили. Щоб якось пояснити величезний стовп вогню, губернатор Ростовської області Василій Голубєв розповів, що, мовляв, уламки упали на склад із дизельним паливом. Ось так от паливо горить.
А чого тоді заграви дві?
Оце дуже дивно.
Двічі впали. Впали потім, може, це м'ячик який, знаєш, вогняний. Він впав, відскочив, да, і там вже запалав по повній.
Відскочив, да?
Ну, можливо, так.
Виходить, що так. Із суджень і логіки Василія Голубєва виходить, що саме так. Більш детально читаю, що дописують рашистські пабліки. За словами російського чиновника, сили ППО відбили атаку БПЛА, тобто вони дописують про один БПЛА, на південному сході Ростовської області. Внаслідок падіння уламків на території промислових складів у Пролетарську сталося займання диспалива, до гасіння залучено підрозділи пожежників, зазначив Голубєв. Пізніше він додав, що гасіння вогню призупиняли через повторну атаку БПЛА. Ага, не один, <laughs> ще повторно було. А станом на 6:50 ранку до Пролетарська, пробачте, прибув пожежний потяг. Тобто першу атаку вони проігнорували. Потяг не надо, пожежний. Пожежники також не надо.
Ну, то просто зайве дизпаливо було.
Ну, от, мабуть, да.
В одній цистерні зайве, а інший резерв. От коли запалав резерв, думають, блін, треба тушити.
Все-таки надо, да.
Да.
Так от, інформації щодо постраждалих немає. І за даними місцевих жителів, внаслідок атаки дронів постраждало підприємство «Кавказ». Міноборони ж РФ заявило, що вночі 18 серпня ППО нібито знищило Слухайте, ну, в принципі, не так багато, як зазвичай вони дописують, але все ж таки 5 українських БПЛА літакового типу. Із них 2 Білгородська область на територію Білгородської області, 1 на територію Курської області і 2 на територію Ростовської області. Ну і, мабуть, ці 2 потрапили туди, куди потрібно.
Ну, знаєш, так, я от спостерігаю потихеньку за росіянами, і мені дуже подобається, що у нас відбувається таке достатньо потужне масштабування атак саме безпілотної авіації. Там, ну, є зараз чим лупашить. Там у нас дальнобійні дрони, як мінімум ББР «Лютий», можуть літати досить далеко, і вони несуть достатньо потужну частину. Те, що росіяни розповідають, ти бачиш, вони з кожним днем все частіше розповідають, що вони там щось збивають. Ну, це правда, вони реально щось збивають. Ну, не може безпілотник пролетіти безперешкодно. Дійсно, щось збивається. Але все одно у них горить. А це говорить про те, що в нас зараз виробництво безпілотних літальних апаратів ударного типу, саме ось таких камікадзе, да? Вони ж там думали, що тільки вони можуть свої шахеди і гербери запускати. Але виявляється, ні, Україна зараз поставила на досить потужні рейки виробництво цих безпілотників. І, в принципі, знаєш, там запустити певну кількість безпілотників, з них там 20-30% втратити, але решта долетить куди потрібно і завдасть ударів. І це дуже гарна новина. От саме ось це масштабування, це те, про що говорили багато військових і експертів. Воно нам потрібно в першу чергу. Якщо нам міжнародні партнери поки що, я в це вірю, не дозволяють бити там вглиб Росії західною зброєю, ну будемо поки що бити безпілотниками. Звісно, це не настільки прям так потужно, як хотілося б, але все одно, це, знаєте, оця як і москітна ось ця така стратегія, вона потихеньку, помаленьку, але ось цей величезний колос на глиняних ногах, вона його підкошує. Це приємно.